Сьогодні понеділок, і я пропоную запитати у вашої підсвідомості, що важливо у вас буде на цьому тижні. Пропоную це зробити за допомогою метафоричних карт. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомості. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. Як працювати з, кар... з метафоричними картами? Я буду задавати питання, ви уважно дивитеся на карту, і перша асоціація, яка спадає на думку, є і відповіддю на це питання. Розклад на тиждень має чотири позиції. Я взяла казкову колоду, бо казкові карти краще дають відповіді на питання, під, дають, під, вірніше сказати, дають підказки на питання. І так ми починаємо. І перше питання, на чому треба вам зосередитись на цьому тижні. І я ось витягую ось таку карту. Уважно на неї подивіться, які асоціації у вас, вам спадають на думку. Друга карта, що ви можете зробити собі приємного на цьому тижні. І ось така у нас карта. Третя карта, на що слід звернути увагу. Ось така карта. І остання четверта карта, які ризики неприємності можуть статися, не обов'язково стануться, але є вирогідність статися на цьому тижні. І ось така у нас карта. Уважно подивіться на ці карти, які асоціації спадають на думку. Перша карта – це на чому треба зосередитись на цьому тижні. Друга карта – що ви можете зробити для себе приємне на цьому тижні. Третя карта – на що слід звернути увагу. І четверта карта – які неприємності або трудності можуть виникнути на цьому тижні. Пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації. А я з вами на цьому прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!